Доброго дня! Вітаю вас на каналі V C E. В цьому комплекті у нас ідуть дві тяги стабілізатора. Вони на цьому автомобілі ходять дуже гарно, за ними проблем не виявлено, як якесь місце, яке доставляє клієнту невдобства, можна сказати так. Але є також по ньому нюанс по установці. Тут є у нас направлення, як ви бачите, у нас іде направлення, що ставиться вона до вперед. І у нас є, як ви бачите, у нас тут є металева втулка на кінці салімблоку і верхній салімблок. Оця металева втулка — це втулка обов'язково, яка йде знизу у нас до стабілізатора. Обов'язково ця частина у нас кріпиться до самого стабілізатора. І вже ви притягуєте її болтом. Питань з установкою, я думаю, у вас не виникне. Залишилися накінечники, зроблені дуже конструктивно, дуже якісно. Якщо ви можете бачити, навіть в самому накінечнику там йде як салімблок. Це тим самим він пом'якшує нагрузку на, на наконечник сам. Також він стягується у нас болтом. Паз, також його потрібно повністю посадити в його місце і стягнути його правильним моментом затяжки. Ці комплекти А С у нас є в доступності. Також ми можемо вам запропонувати інші виробники, такі є як Lemförder, це постачальник на конвеєр. Також є виробники Мейлі, Турція ейч ді, іде у них посилена версія, теж зарекомендували. І ціна якість на сьогоднішній день у нас йде А С Метал Турція. Ви бачите, у нас є два номера. У нас іде під більший конус, да, під двадцять. І нижній у нас іде під шістнадцять. Ці комплекти завжди у нас є наявність. Якщо у вас будуть побажання або коментарі, коментуйте. Раді вас бачити на каналі V C E. І до нових зустрічей!